Міллі!
Ну і чого ти верещиш? У нас що, в туалеті знову завівся полтергейст?
Гірше, у сто разів гірше. У нас в холодильнику миша повісилася. Треба зганяти в магаз.
Не вийде. У нас в гаманці теж миша повісилася. А нам за два дні ще за квартиру сплачувати. Буде нам не тільки нічого їсти, а й ніде спати.
Я бачив, що азіатська кухня в сусідньому будинку шукала кур'єра.
В тебе немає прав, тож не варіант.
Ну, я можу там рекламки роздавати. Ще щось.
Грошей з рекламок та й на їжу не вистачить. Не те що на житло.
Батьки?
Ні, незнайомий номер. Алло. Добрий день. А, так, це Міллі Міллер. Слухаю. Так, звичайно. Так. Диктуйте адресу. Майкле, тягни свій меч. У нас нова справа. В Челсі з'явився демон-убивця. Відправив на той світ вже п'ятьох, але відділ по боротьбі з нечистою силою все ніяк не може його спіймати.
Отже, в Челсі найближчим часом їхати не варто.
А в Національному банку знову оселилися лепрекони.
Наші рахунки застраховані?
Нам нема чого страхувати, Майкле. Та я думаю, що ніякі це не лепрекони, а лише котрий директор банку. А на бідолашніх створінь склали всю вину. А ось міністра здоров'я поклали в дурку, тому що йому всюди ввижався дикий гін.
І не дивно, з його та списком грішків. До речі, ти таки не сказала, що за нова справа.
У одного японця в барі з'явився демон. Клієнтів розлякує. Наша зупинка.
Дивись, бар шукають музикантів. Може, спробуємо, якщо з справою не піде.
Люди в барі і так налякані демоном. Не думаю, що варто їх лякати ще твоїм співом. Добрий день, нам дзвонили годину тому на рахунок демона.
Так, це я вам дзвонив, Джон Лі. Ви Малькольм та Міллі Міллер?
Чи могли б ви подетальніше розповісти про цього демона?
Так. Хочете вина або віскі?
Дякую, та ми не п'ємо на роботі. То що з демоном?
Він з'явився кілька днів тому, на задвірках.
Хтось постраждав?
Так, престиж мого закладу. Розумієте, люди не хочуть приходити відпочивати в бар, коло якого тиняється небезпечна тварюка.
Ви пробували якось протидіяти демону?
Як тільки він з'явився, я подзвонив до відділу по боротьбі з нечистою силою, але вони сказали, що раз цей демон нікого не вбив та не приніс матеріальної шкоди, він не є загрозливим, та в них є поважніші справи, продажні щури. Порадили мені розвісити по куткам полин, що відлякує нечисть. Не знаю, як нечисть, але клієнтів, яких ще не злякав демон, він точно спровадить. На щастя, сьогодні на дошці оголошень я побачив інформацію про ваші послуги.
Будемо раді допомогти. Скажіть, а як виглядав цей демон?
Я особисто його не бачив, та й не хотілося б. Але мої клієнти, тобто, мабуть, вже минулі клієнти, казали, що це темна фігура у масці. Один з відвідувачів люб'язно залишив оцей малюнок.
Скажіть, відвідувачі бачили демона на вході чи на виході з вашого закладу?
Демона бачили абсолютно тверезі та адекватні люди, якщо ви про це.
В які години демон найбільш активний?
Він з'являється близько дев'ятої. В цей час в барі починається активний рух. Тож ця бісятина розлякує мені шалену кількість клієнтів.
Ти дійсно віриш, що цей демон тут є?
Якщо є, то скоро з'явиться. Краще приготуй свій меч, Майкле. Мені знадобиться кілька хвилин, щоб підібрати потрібне закляття.
Він не виглядає надто страшним.
Тим краще для нас. Легше буде.
Швидше.
Я і так поспішаю. Відволічи його.
Угу, доки він жартує, мене він чудово відволічиться. Що ж, давайте підсумуємо. Ви не демон.
Та я вже десять разів казав, що ні. Мені заплатили, щоб я перевдягався демоном та лякав відвідувачів бару. Але ніхто не попереджував, що на мене з мечем кидатимуться. Хто вам заплатив? Та сказав вже. Не знаю. Я отримав мейл з вигідною пропозицією. Мені перевели гроші на картку. Я не знаю хто. Я взагалі думав, що це розіграш. Розіграш? Кому оце смішно позбавити мене клієнтів?
Не нервуйте, пане Лі, ми все владнаємо. А ви підпишіть, будь ласка, ось це, і можете йти. Ми вам зателефонуємо в разі потреби. І е, ви можете показати ліцензію на ваш меч?
Вона в мене вдома. Я занесу її завтра у відділ, добре?
Добре. Так, пане Шведський, а ви розповісте ще раз?
Та я вам одинадцять разів уже все розповів.
Дім.
Їжа.
Гроші. Суперова.
Знаєш, так дивно було мати в цей раз справу з фальшивою нечистю.
Як на мене, невелика різниця. І, Майкі, треба буде підробити ліцензію на твій меч. Поліції не обов'язково знати, що ти поцупив його півроку тому у Йоркширі, у старого містера Патріка, коли ми ловили в його будинку Джека в кайданах. А ще нам потрібно швиденько пошукати нову справу. Містер Лі нам щедро заплатив, але цих грошей не вистачить надовго.
When the days are cold and the cards all fold and the saints we see are all made of gold. When your dreams all fail and the ones we hail are the worst of all and the bloods run stale. I wanna hide the truth, I wanna shelter you, but with the beast inside, there's nowhere we can hide. No matter what we breed, we still are made of greed. This is my kingdom come, this is my kingdom come.